Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні вам покажемо огляд нашої зелені, редиски і так само салату, руколи, кропа, що потрошки підростає. Оце редиска наша є. Та, що ми раніше посадили тут дві ділянки, зараз ще підійдемо до другої. А це вже є оця, що 2 тижні між ними різниці є. Бачите, як видно, наглядно, що воно ще тільки так фактично посходило, нема ще й багато. Тут же конкретно 2 тижні велика різниця. І трошки під'їли, завтра будемо обробляти, або післязавтра те обов'язково. Такі жучки бігають червоні. Червоні жучки і так їдають, я бачу. Тут листочок, тут з дуркою. Таке видно, що об'їджений, потім ще багато листочків є. Ті жуки потім павуків того року, щось тут дофіга розвелося павуків. І так само вони свою роботу роблять. І павуки, і жучки, а редиска вже навіть видно, вже така досить деяка починає непогано ставати. Що є, і ще є більші, що треба шукати потім. Це наша друга ділянка, що пізніше посаджена. Також велика редиска є. Наша друга ділянка, що посаджена. Тут салат був. Він ще поки фактично не зійшов, бо якісь пізні салати, вони ще не зійшли. Тут так само салат, ну, що мало, не видно дуже, щоб зійшов. А цей ранньостиглий, отже так непогано досить зійшов ранньостиглий салат. Тут він ті рядки. Це в нас є ранньостиглий салат, виходить, він досить непогано вже зійшов. Він саджений тижнів 3 пізніше, ніж редиска. Також кріп і рукола. Це є рукола. Рядки руколи. А так конкретно скорше салат сходить. Це завжди таке. І кріп наш. Тут є, що треба зробити буде. Теж зійшов непогано. Треба буде зробити накриття цю ділянку, бо ще нема двойної пленки, а погода вже чим раз більше до морозів йде. Треба буде зробити накриття. Всім дякуємо за перегляди. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на наш канал. Це допомагає розвитку каналу. Далі буде.